Олександр працює кур'єром в одній із служб доставки. Товари доправляє на велосипеді, тож об'їжджає за день практично все місто. Каже, мріє про велодоріжки. Зараз доводиться виїжджати на дорогу разом із машинами та перетинати пішохідну вулицю.
І тут пішохідна зона, то ми тут тільки пішки пересуваємось.
Та не всі дотримуються цього правила. Велосипедисти і користувачі електросамокатів часто ним нехтують. За словами чиновників, у Чернівцях хоч і не вистачає велодоріжок, та для осучаснення зручності й мобільності вже зроблено чимало.
Тактичний урбанізм – це локальні і точкові зміни якоїсь певної локації. Так, ми розуміємо, що заходити в капітальні роботи це не завжди можливо, тому що це там дорого, потребує часу на розробку проектної документації. Але якщо ми бачимо, що є якась певна локація, де є якась проблема, яку можна вирішити, або яким чином цю локацію можна покращити невеликими влученнями в цю локацію, то, власне, її і змінюють методами тактичного урбанізму.
При ремонті доріг та встановленні тротуарів уже облаштовують тактильні доріжки для незрячих. У місті з'явилося чимало просторів для відпочинку людей замість автопарковок. Під час Європейського тижня мобільності також відкриють новий парклет – своєрідне продовження тротуару для відпочинку і спілкування пішоходів.
В даному випадку ми будемо говорити про перехрестя вулиць Шилера та вулиці Лесі Українки. Там з'явиться така нова локація, де можна буде посидіти, там буде стояти лавиця, буде велопарковка. Сподіваюся, що з'явиться катка з деревом, аби додати якогось трохи затінку в тому місці. І це все буде зроблено за рахунок звуження проїзної частини.
Ще встановлять спеціальні гумові стовпці, які не дозволятимуть водіям паркуватись де не слід.
Перш за все, Європейський тиждень мобільності піднімає теми, які зараз на слуху, тому що доступність дуже важлива, особливо в контексті воєнних дій на території України і збільшення кількості маломобільного населення. Це стосується як поранених військових, так і, наприклад, мам з колясками, з дітьми, людей на візках і так далі.
Марія Нікітіна зазначає, місто змінюється та досі є що покращувати.
Можна пересуватися по місту. Тобто вже є пропрацьований маршрут, де є безбар'єрні магазини, до прикладу, для мене особисто, де є безбар'єрні аптеки, послуги, кафе. Насправді бар'єрність музеїв – це дуже великий виклик для всієї України, в тому числі для Чернівців. І люди, які пересуваються на кріслах колісних або за допомогою інших реабілітаційних засобів, вони просто не мають змоги потрапити в музей, насолодитися виставкою, На мій погляд, це велика проблема.
Марія Нікітіна каже, що основним методом вирішення проблем має бути єдність.
Для мене побудова безбар'єрності і побудова інклюзивного суспільства – це про взаємодію всіх. Тобто, коли влада, бізнес, громадськість, суспільство, вони всі працюють в тандемі. Так.
Семен Кошоватий намагається кожного дня добиратись на роботу велосипедом. Зізнається, коли ранок починається активно, це заряд енергії на цілий день.
Я скажу, що не кожного дня, якщо бути абсолютно відвертим, то я намагаюсь комбінувати, тобто раз може бути так, раз це автомобіль, раз це маршрутка. Дуже залежить від дня, від погоди, тому що все-таки, коли йде дощ, то краще вже вибрати альтернативу.
Чи готові містяни використовувати велосипеди та електротранспорт для екології і насамперед для себе, розпитувала команда C4.
Хтось на це перейде, це гарна ініціатива, але особисто я не перейду.
Да, готові. У мене є спортивний велосипед з заниженою рамою, і зараз я їжджу водночас на автомобілі. Зазвичай на автомобілі я їжджу поза межами міста, коли мені треба, а велосипед я катаюсь так, коли маю вихідні дні чи вільний час.
Ну, теоретично, да, готовий перейти. Ну, зранку на пару їду, то трошки в нас пробки в Чернівцях. Типу, то на велосипеді собі встав, десь там проїхав, припаркувався собі, та і так зручніше трошки.
Да, якщо буде у нас інфраструктура нормальна, то без питань. Перекласти бруківку, зробити велодоріжки і щоб в Чернівцях водії були більш чемні і культурні. Тоді можна буде переходити без питань на велосипед.
На тротуарах виділяють велосипедні дорожки, щоб тільки по цим велосипедам їздили, але пішохіди, які ходять пішком, вони і ходять по цим дорожкам. Тобто їх може випадково там зачепити велосипед і травмувати якось.
Такі правила є, що не можна їздити по пішохідній зоні. Ну, вулиця Кобилянська вважається як пішохідна зона. В той же час по тротуарах є можливість їздити на велосипедах, даючи якби пріоритет пішоходам. Ну, тут у мене був навіть випадок, що мене оштрафували на велосипеді, коли я їхав по Кобилянській. Тепер я слідую правилам.
Ну, я вважаю, що потрібно в місті більше зробити велодоріжок, тому що їх дуже мало, і велосипедисти їздять по дорозі, по трасі, і це заважає.
У Чернівцях для велосипедистів уже багато зробили, зауважує Богдан Старик.
Я почну тоді з того, що вже виконано. Там минулого року частково ми відновили велодоріжку на вулиці Героїв Майдану, і цього року її відновлення від Соборної площі вниз до базару Центрального продовжиться. Тому принаймні один лінк там до вулиці Садової, до парку Шевченка в нас вже від центру міста буде. Також зараз закінчується капремонт вулиці Щербанюка, де також буде виокремлена велодоріжка, яка буде виконана асфальтом, і я впевнений, що вона буде зручною для велокористувачів.
Акцію «Велосипедом на роботу» проводять в Україні щороку у рамках Європейського тижня мобільності. Усе для того, аби залучити якомога більше людей і вкотре нагадати про альтернативні види транспорту.
Остап – тренер із скейтбордингу та активний учасник Європейського тижня мобільності. Нині вчить молодь екстремальному катанню. Каже, дуже хоче побачити більше молоді, у якої горить вогонь і є жага до екстриму.
Ось саме цей скейт-парк, я вважаю, є досконалим. Тут можна кататися в різних стилях, на різних там скейтах, самокатах, велосипедах. Ось. Тут хороше бетонне покриття, на якому, ну, не боляче падати, ти от падаєш, скользиш. Це хороший аспект. Тут, як мінімум, в дуже хорошому, ну, стані фігури, нові досить. І для новачків, і для більш старшого, більш кращого рівня катання.
Цей скейт-парк відкрився кілька місяців тому. Тут встановлені трампліни, рампи та облаштовані траси для їзди на велосипеді. Також забезпечили відеонагляд.
Мені дуже подобається скейт-парк, бо це перша резина в Україні. Це перше тут зробили в Чернівцях. І я проводжу почти кожні дні тут.
У рамках Європейського тижня мобільності у Чернівцях уже провели понад 20 заходів. Попереду, кажуть організатори, ще чимало цікавого.
Це буде Car Free Day на площі Філармонії. День без автомобіля, буде перекрита часткова площа Філармонії та частково вулиця Заньковецької. У нас буде сцена, на якій будуть спікери, не тільки чернівецькі, а й запрошені гості зі Львова та Києва, в тому числі транспортні експерти і експерти в екології.
Європейський тиждень мобільності проводять щороку. Заходи, які організовують, спрямовані на популяризацію велосипедного та громадського транспорту, а також для покращення доступності міської інфраструктури для маломобільних людей та підтримки екології в нашому місті.